У віці дев'яносто один рік пішов з життя один з найвпливовіших модельєрів світу – італієць Джорджіо Армані. Компанія Armani Group офіційно підтвердила смерть свого засновника та незмінного керівника. З безмежним горем група Армані повідомляє про відхід свого творця, засновника та невтомної рушійної сили Джорджіо Армані, йдеться в офіційній заяві модного дому. Останні місяці дизайнер хворів і вперше за всю кар'єру був змушений пропустити покази чоловічої колекції під час Міланського тижня моди у червні. Джорджіо Армані став синонімом сучасного італійського стилю та елегантності. Він поєднав талант дизайнера з діловою хваткою підприємця, керуючи компанією з річним оборотом понад два мільярди триста мільйонів євро. Ще у вересні минулого року Армані провів свій останній великий показ у Венеції під назвою «Одна ніч». Тоді майстер виглядав бадьорим, вітав гостей і традиційно вийшов на подіум разом з моделями наприкінці показу. Прізвисько Ре Джорджіо і Король Джорджіо модельєр отримав не випадково. Він контролював кожну деталь своїх колекцій та всі аспекти бізнесу від реклами до зачіски моделей перед виходом на подіум. На червоній доріжці British Fashion Awards у дві тисячі дев'ятнадцятому році Армані позував поруч з голлівудськими зірками Кейт Бланшетт та Джулією Робертс. Це була одна з його останніх публічних появ на міжнародних заходах. Кар'єра Армані налічувала понад п'ятдесят років. Він створював костюми для найвідоміших акторів Голлівуду, одягав спортсменів на Олімпійських іграх і встановлював модні тенденції для мільйонів людей по всьому світу. У дві тисячі дванадцятому році Армані розробив офіційну форму для італійської олімпійської збірної. Те, що мене обрали, є визнанням цінності того, що я роблю. Мода представляє великий італійський прапор для всього світу, і це прекрасна ідея поєднати її зі спортом, говорив тоді дизайнер. Екологічна свідомість стала важливою частиною філософії бренду в останні роки. У дві тисячі двадцятому році Армані презентував колекцію з перероблених матеріалів під гаслом «Я кажу так вторинній переробці». Кутюрні покази Армані Пріве в Парижі завжди були окремою подією у світі високої моди. Останній такий показ відбувся влітку цього року, де дизайнер востаннє особисто вітав глядачів з подіуму. Особливістю стилю Армані була мінімалістична елегантність. Він відмовився від надмірності та вишуканості на користь чистих ліній, якісних тканин та бездоганного крою.
Його костюми носили президенти, бізнесмени та знаменитості. У дві тисячі сьомому році в Токіо Армані урочисто відкрив свою багатоповерхову вежу. Тоді він казав про своє небажання йти на пенсію. «Ви запитуєте мене в момент, коли я щойно побачив цю прекрасну нерухомість, цей простір. Нарешті у мене є справжній розкішний магазин, як багато хто зараз каже, що необхідно мати. Тому ви запитуєте мене в момент, коли я справді не думаю про це». Компанія Армані залишається однією з небагатьох великих модних імперій, яка досі перебуває у приватній власності. Протягом десятиліть дизайнер відмовлявся від пропозицій великих корпорацій щодо продажу свого бізнесу. Серед знаменитих клієнтів Армані були Софі Лорен, Роберт Де Ніро, Ерік Клептон, Бейонсе.
Quello che posso dire molto brevemente per non annoiarvi è che ho voluto questo libro perché dentro di me c'erano dei ricordi, delle sensazioni che preferivo esternare piuttosto che portarmele via con me.
Його костюми з'являлись у культових фільмах, а рекламні кампанії стали еталоном елегантності. Впродовж кар'єри Армані створив ціле модне королівство. Окрім головного бренду Джорджо Армані, під його контролем працювали лінії Emporio Armani, Armani Exchange, а також напрями парфумерії, аксесуарів та навіть готельного бізнесу. Дизайнер неодноразово говорив про важливість збереження автентичності італійської моди. Я хотів поділитися спогадами та почуттями, які були у мене всередині, а не забрати їх із собою, казав він під час презентації своєї автобіографії. Прощальна церемонія відбудеться в суботу та неділю в Мілані, після чого пройдуть приватні похорони. Смерть Джорджіо Армані знаменує закінчення цілої епохи в світовій індустрії моди. Його спадщина – це не лише мільярдна імперія, а й новий погляд на елегантність, який вплинув на декілька поколінь модельєрів та любителів прекрасного по всьому світу.
E lei era interessato?
Ma sai, questo è uno sfruttamento di un lavoro fatto in tanti anni. Io ho messo trentacinque anni di lavoro, non vorrei vederlo sfaldato solo per far guadagnare, anch'io guadagnerei, però dopo cosa succederebbe della mia azienda?
Aziende, proprio vendolo. Valentino recentemente è stato comprato, lei quindi escluderebbe eh, un deal così?
<laughs>
Quindi, non so, questo.
No, in questo momento no, poi me lo chiede in un momento in cui ho visto questo bellissimo immobile, questi spazi eh, prestigiosi, eh, finalmente sono riuscito ad avere un negozio eh, di lusso, fra virgolette, come adesso molti pretendono di, che, che sia necessario avere, no? Soprattutto in uno spazio come Ginza, dove c'è il fiorire di queste realtà così, così impressionanti. Eh, quindi me lo chiede in un momento in cui abbandonare proprio non, <laughs> non ci penso.
こんな感じでどうでしょう。
これが限定商品。
Londra perché è una città bellissima, una città dove la moda la fa da padrone, una città dove eh, possono coesistere molte mode differenti. Eh, io sono presente su Londra da molti anni con i miei negozi, avevo bisogno comunque di creare un rapporto più diretto, ecco qua stasera il rapporto diretto. Uh, essere, mh, riconoscere di essere stato scelto per dei meriti che hanno un certo tipo di valore, insomma. Quindi abbinare eh, la moda, eh, che in questo momento rappresenta comunque per il mondo una grande bandiera italiana, è molto bello che sia abbinato allo sport, che speriamo sia altrettanto eh, glorioso.